Ні, відчепися! Відчепися!
Клас!
Ні, стій!
Карлос! Карлос!
Ні! Стій!
Карлос!
Ану, стій!
Карлос!
Бен! Бен! Бен, допоможи! Ця істота вбивця! Він стягне мене вниз і перегризе горло. Це лютий скажений звір.
Хто таке сказав?
Моя мама.
Круела?
Вона експерт, заклиначка псів. Навіщо ти його взяв? Він на тебе нападе.
Карлос, ти ніколи не бачив псів, правда?
Ну, звісно.
Дуд, це Карлос. Карлос це Дуд. Мешканець кампуса.
Він не схожий на лютого скаженого звіра. Ти... Ти добрий песик.